Фу-фу-фу! Блін, вона може атакнуть!
Де жовті штуки? Ти знаєш, які вони жовті?
Йо-моє!
Чарлі, уйди.
Ух, йо-моє, атака! Ого, ого.
Meloy, хорош, хорош.
І так, сьогодні я приїхав до Роми в Здолбунів, щоб перебрати вилку. Ось, бо тут уже тотальна катастрофа, ось уже сажа, йо-моє. Це просто капець. Потрібна реанімація. Тому зараз будемо робити щось. Ярик, допоможеш?
Зараз зробимо конфетку.
Так, для зручності знімаємо всі елементи, які кріпляться до вилки. Тобто винос, виймаємо з рульового стакана вилку, щоб вилка була окремо від велосипеду. Далі знімемо колесо. Так, і ось зняли уже вилку з велосипеду і перед тим, як розбирати її, тобто лізти всередину, відкручувати ось знизу ці гвинти, потрібно її витерти, щоб вона була повністю чиста, щоб ми ні в якому разі не занесли бруд всередину вилки.
По-хорошому помить.
Колір, до речі, прикольний в неї, типу такий крем, колір перлини. Такий класний, йо-майо. Все-таки ер це ве, бо я думав ер це два, щось там. Оцей прилад, що в мене ж настройка є. Ось ця, яка регулює напруження пружини. Ось знімаємо знизу ось ці крутілки маленьким шестигранником і відкручуємо ось знизу ось ці гайки. І відкручуємо одну настройку, там штанга, все окей. Якою це ти головкою відкрутив?
дванадцять.
На дванадцять. І ось відкручую другу штуку цю <laughs> гайку ключом на дванадцять.
Рівніше, рівніше крути.
Цик, все. Тепер зараз будемо що, витягувати, і звідти буде зараз литися масло, блін.
Якщо воно там осталось. Ну, дай на щось під масло.
О, чорт.
О, то тут чуть-чуть це є чистеньке.
Різнобарвне таке все.
Йо-моє, а як це воно таке різнобарвне?
Палітра.
Офігеть його там.
Вушка масла.
І ось бачимо ось таке масло прикольне. З одної ноги один колір, з другої другий колір. Типа, з якої ноги яке масло треба порівняти.
Дивись, скільки хода стало. Нормально тобі? Не.
Зараз розженем.
О, точно.
Отак.
Отак, да, це чопірок був.
О! Це що, як боксер, да? Типа, чи восьмерки? О, отак лучше трошки. Але прикольно.
Дивись, тут якесь фіолетове.
Ну, ко.
Щось блистить то як стружка.
Дивись, вообще топове масло, блін.
А, в лівій до якраз і стружка є, блін, походу.
А ну давай.
Угу.
Поняв, таке ліпкеньке.
Воно як мінералка.
Да, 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 як мінера... мінеральне масло, а не
То воно...
Тоді як Мелой приїхав з той переборки, як ти відправляв, то вона тебе
синтетичне. Це говно. Да, з Києва.
Угу.
зразу заліпала.
Да-да, я пам'ятаю.
Так ми брали її на ногах, типа, і воно так відчувається, не скользить, як.
Угу. Угу. А проскакує ніби, так?
А Да, приліпає так чуть такими.
Да-да, мені теж здається, що це якесь фігове масло.
Тепер чисту тряпочку для вилки, не цю.
Добре, друзі, не, не буду хейтити сервіс, де я це робив, але...
Але масло неправильне.
Да, масло не, не відповідної якості, яке потрібно було сюди. Так, тепер вит...
Дивись, розтрушуєш по собі, по кімнаті.
витираємо е, ноги.
Постав десь, хай стікає. Та лучше б, щоб вона стояла, щоб з ног витекло все старе.
Тише так. А, ну давай.
Отако.
Тут одна нога тримається, друга ні. Бо там пружина всередині ось тут.
Дай, ну попробуй, як робить тут. Ярик, это что?
Це отскок має бути, якого нема.
В демпфері нема масла, правильно?
Тож це відкрита масляна ванна.
Це так має бути.
Он звідси має масло сосати.
Ага.
Так, знімаємо кільця, пружинки з пильників.
Все, короче, хай може.
Так, бушинги там. А тут що по бушингах?
Масло зальєм то і буде.
О, то тут, в принципі, нормальні бушинги.
Ну ніби нормально.
Так, і зараз нам що потрібно... Вау, тут що це таке?
Колечко поролонове.
Йо-моє, тут є кільця, я й не знав. Я думав, що тут нема справді кілець. Йо-моє, прикол, клас. То диви, ось це чисте.
Чудеса.
Тільки диви, не перепутай, походу, чи ні.
Та без різниці.
Але прикол, я й не знав, що, що в Marzocchi такі штуки роблять. Це в Fox, я знаю, таке є.
В всіх вилках такі є нормальних.
Бо в старих не було в мене. Там пружинки ніде не стирчать в правій нозі.
Ну, дивись, які ці пружинки. Це такі як кольця якісь розводні.
В натурі?
Оце?
Ну.
Типа металеве, то це так має бути.
А, ну такі.
Це типа як фіксатор е, сальника, щоб він не вилазив вверх.
Будемо його знімати чи не будемо?
Ні-ні, е, походу якось треба долізти до сальника і зняти там пружинку. Достанем так чи ні?
Не сломать.
Ось так, друзі, по чуть-чуть, тільки обережно виймаємо пильник.
Вообще воно не виймається поки що.
Пробуй другий.
І ось дістав Рома кільце з ось знизу з-під сальника. Це виходить, коли з цього боку виходить масло, виходить, і воно блокує якби вихід масла назовні.
Кільце, яке регулює виход.
Тому надіємося, зараз ми спробуємо це кільце підтягнути. Тобто в сальнику є два, дві пружинки ось такі, одна ось там знизу і є зверху. Тому
Як його, Ярик, можна откусити чи можна якось...
так само, як і в пильника, зараз ми спробуємо. А, і ще, друзі, я хотів вам показати
Я колечко.
Тільки не перепутай.
ось це масло, яке було в мене в вилці. Чуть-чуть макнем.
Вот она.
Отак не має бути. А попробуй тепер от это.
І дивіться, бачите? Оце масло. Де ж таке масло може бути?
Ось так. А зараз, а зараз візьмемо ось Рома <laughs> мені приніс якесь масло, каже, хороше.
Як ти палиш? Просто отак виїбав? Мікс, мікс, хороше.
Мікс хороше.
Німецький.
Німецьке, германське, да.
Я попробую.
Зараз чуєте, як пальці? Оп, після того масла. І тепер беремо ось це масло. Трішки ось масло є. Ось. Я стискаю пальці і реально уже слизькі, уже слизькі, йо-майо.
Слизький на сто відсотків.
Це масло! Ото сервісанти вже мені заливають тут фіолетові масла, блін.
Єсть.
І так, друзі, ось розщепляється це пружинка з сальника. І її просто, типу, розкручуєш, знаходиш таке місце, де, типу, видно стик, і там такий пальчик є, типу. Так, там є, типу, як пальчик такий, а там, наоборот, дирочка. І, типу, <laughs> пальчик дирочку!
І пальчик в дирочку.
І відкушуємо десь два міліметри, так, Ярік, чи скільки ти?
Ну я десь так відкусив.
Відкусив два міліметри приблизно.
Два, три, що.
Відкушуємо і стараємось брати самі гострі кусачки, щоб у вас гарно, тобто без зазубрин, відкусилось. Все, кільце готове.
Дай ну, тепер я буду пробувати ставити.
Тепер потрібно його...
Ще чуть можеш докрутити. Там де стик.
З якої ноги я його буду? З цієї. Вроді би.
Рома!
Вроді би з цієї.
І так, ми зараз зробимо дослід. Ярік, що за дослід?
Якщо нове масло змішується з старим, можна всередині, в принципі, її не промивати. Ніби змішується.
Змішується?
Да.
Ага. Ну, можна і не промивати, друзі, якщо, в принципі, масло не таке вже чорне, <laughs> то...
Стружка, блін, алюмінієва.
Що це воно зсередини, може, понабиралось?
Може, да, видно, блистять такі штучки, це все стружка.
Ага. Капець.
Зоряне небо якесь.
І ось, друзі, бачимо, що ось тут прям ось це, бачите, ось це все блистить, це стружка, металева стружка.
Офігеть.
Marzocchi, йо-майо, як так можливо? Це знос, чогось знос. Я навіть не розумію, чого. Це, походу, може, алюмінієвих оцей всередині десь там, або пружина. В принципі, пружина всередині в вилці є. Ну, чуєш оце, да, воно щось там сухе таке треться.
Оце, наверно.
Мені здається, що це воно. Можна відкрити. У мене є оці плоскогубчики, які... Ось тут, бачите, друзі, стопорні кільця такі, яких потрібно відкривати, типу, такими спеціальними плоскогубчиками, які ми зараз я вам покажу. Ось такі плоскогубчики для зняття ось цих кілець. Так, вставляємо цик.
Хрустить?
О.
Про прокрути.
М?
Рома помив з милом ось ці пружинки.
Ну там таке, типа, зашибись тобі.
Це треба підковернути. Давай я тут, може, цей підковерну зараз. О, йо-моє, Ярик молодець.
Куди покласти?
Тільки давай одну зараз витрим переберемо, а потім другу, да?
Ну, конечно. Оцю ще спускати треба, зараз як стрельне, то будем, будем трохи бідні.
Угу, точно там пружина. Ціле, Ярик.
Ох, який звук чуєш?
Пісок, да?
Чи пісок, чи стружка, щось.
Ай-яй-яй. Ну добре, друзі, робіть.
О, да, диви, звідки стружка. Тут під пружиною видно натерте сильно.
Угу. Ось що є
Можеш, ост- можеш оставить наші дані, кому надо сама качественна переборка в місті Здолбунів. Дорого. Дуже дорого.
інкогніт.
Звертайтесь, люди, за переборкою. Переберемо всі вилки.
Ремпа сервіс.
Так точно.
Все, звертайтесь, друзі, залишу контакт в описі, тому дивіться.
Це реально Zhestteam, куча піска якогось. Піска.
Вилку перебрать.
Так, тому, друзі, ось цю штуку зараз помити потрібно. Ось можемо бачити ось ці, типу, поролонові, тільки вони не поролонові, а якісь такі, типу, нубук, чи як це сказати, такі як замшові якісь ці кільця. І, і їх потрібно теж вимити, щоб вони були чистенькі. Ось так. І кільця також ми помили. Використовували воду з милом просто. І так, тут десь на городі гадюка.
Я йду собі до ставочка.
Йо-моє, гадюка, а не вуж.
Де гадюка?
Ух, йо-моє.
То вона ж, вона ж смертельно кусає. Йоп, он торчить голова.
Де вона? О, я бачу! Ух, їх боюся, вона шипить!
Рома, не підходь.
Ходь, бо це не вуж.
Це не ужас.
Ух, вона шипить!
Чарлі.
Фу, фу, фу! Блін, вона може атакнуть.
Де жовті штуки?
Чарлі, тікай, бо зараз вкусить і здохнеш.
Ти знаєш, які вони жовті?
Ух, блін.
Дивись, яка вона сіра, по-перше.
Вуж чорний.
Йо-моє.
Чарлі, тікай.
Чарлі, уйди.
Ух, йо-моє, атака!
Ой, як кидає.
Йо-моє, прям лице видно зміюки.
Де ти бачиш ці жовті штучки? В нього, знаєш, які вони почти оранжеві.
Давайте я його викину за хвіст, щоб не повзав тут.
Це вкусить і що буде?
Ну, Рома, лучше не лізь, це,
Мені нічого не буде.
Сразу, сразу топор.
це капець просто.
Сразу топор треба.
Я давно так близько не підходив до зміюки.
А я ніколи.
Диви, вона атакує вообще
Я сто раз змій ловив руками.
Це не вуж, я тобі кажу, що це не вуж.
капець. І так, пес розмовляє з вужом. Такого я ще не бачив. Ого, ого. Ого, ого, атака! І ось дивіться, як воно має ходити. Чуєте, вже ніякого звуку.
Як мінімум без піска.
Да, без піска, тобто. Не, не, не шуршить, не тріщить. І ось знімаємо стопорне кільце в другій нозі, там, де є пружина. Цик-пик.
Так, стан її трішки кращий, да?
Там трошки краще.
Якийсь відску... цей відбійник. Вау, яка пружина в якій! Ой-ой-ой. В чому це вона?
Це якийсь уплотнитель, щоб вона не тарахтіла по нозі.
Тільки, може, хай буде.
Тільки він вже бідний. Трохи.
Може, це із нього такий осад?
Ні.
Ні? Блискучий?
Ні.
Це не воно. Так, і протираємо всередині в нозі. Ось таким способом ми зробили.
Майже чисто, дивись, все чотенько.
Взяли, намотали на штучку таку салфетку паперову.
Чи?
І так, дійшли висновку, що цю е, целофан цей потрібно, потрібно зняти.
Уплотнение. Шелуху.
Бо воно може <laughs> точно весною потрібно змінювати.
Весною треба міняти. Скидає шкуру вже.
Пружинка ось така.
Я дивись, воно просто.
Ну, воно е, логічно подумали, що воно може забитись в ось, ось ці дирочки, якось пройти там через цю всю штуку і закривати, потім заважати маслу проходити скрізь ось ці отвори.
Камеру велосипедну.
Це, виходить, друзі, тут відкрита масляна ванна, і воно просто масло проходить ось тут. І, да, зі штанів ноги, і може перекрити, якщо цей целофан перекриє ось ці дирочки, буде некоректно вже працювати.
Зі штанів ноги.
І так, закидаємо назад пружину, ставимо пластикову.
Трошки.
Це пластикова чи металева ця штука?
Пластик.
Пластикова ця штука.
Тримай.
Так, ось поставили уже штангу. І зараз ставимо на місце стопорне кільце ось це от. Типа тисни цю, цю штуку штангу, а я зараз поможу тобі пальцем. Давай, стискай, стискай, стискай.
Сейчас я ему помогу.
Оп, єсть. Бачите, друзі, самому дуже тяжко це все робити. Вдвох ще одна рука завжди допомагає. І ось уже зробили вилку. І пацани, пацани, як це кажуть, на, на,
Не тягай! На, навитираємо зараз чуть-чуть.
надримбають її.
На поміряй. По-братськи.
І ось вона вже готова, блистить.
Все, чекай.
І так, зібрали вже велосипед, поставили вилку на місце. Ось отскок уже не стукає. Не стукає.
Що ти скачеш?
І зараз підкачаємо трішки повітря. Ось по ногам можемо бачити, що ліва нога трішки, і це від переборки, воно зараз
Зараз витрим, і воно не буде тоді більше. Просто не впало.
так витримо і... І ось качається вилка насосом високого тиску. Спеціальним. Тобто звичайним насосом ви не накачаєте вилку.